Доброго дня, вітаю всіх е, з святом. Хто Андрій, з святом всіх, добра, миру бажаю. Ну, давайте, е, що стосується ставок, ну і взагалі думок. Е, думок на матчі я от, е, Рома, Рома Наполі. От Рома Наполі сьогодні буде. Ну, вирішив викласти відео. Так що, не знаю, ну на цей матч, ну дивиться, обі заб'ють, тут такий варіант дивиться. Ну я ще взяв би варіант перший тайм один більше, перший тайм один більше, не знаю. Ну, можна взяти Рома перший тайм нуль п'ять більше. Бачу, забивають в першому таймі. Ну, не знаю, такі варіанти. Обі заб'ють, можна попробувати. Ну, Рома один більше, не знаю. Рома один більше. Хоча, ну, обі заб'ють, Наполі теж, ну, так, вони грають посередньо Наполі, слабше як грали, але очікую, що теж вони заб'ють, заб'ють. Перший тайм один більше, обі заб'ють. Ну, перший тайм Рома нуль п'ять більше, такі варіанти. А, ну, статистика важко, не важко сказати, що тут буде. Ну, якщо є таке, ВАР нуль п'ять більше, ВАР нуль п'ять більше, ну це таке важко сказати, може й бути, може ні ВАР. Е, взагалі в матчі, ну таймі то важко сказати. А другий матч саме такий Челсі, Арсенал. Ну, вивіска так, дві команди зараз в формі, в формі, так що не знаю. Важко сказати, що тут очікувати. Ну, я би на цей матч взяв би обі заб'ють, вибачаюсь. Обі заб'ють би взяв би. Ну, для перестраховки, так, можна взяти тотал два більше, тотал два більше. Тотал два більше. Тотал два більше. Ну і обі заб'ють, такі два варіанти. А що статистика? Ну теж взяв би ВАР, би взяв би ВАР в цьому матчі взяв би ВАР. І ну, можна було б офсайди взяти. Ну, команди теж будуть хотіти забігати. Ну, як захист там буде спрацьовувати, не знаю. Ну, теж можна ВАР взяти і офсайди. Попробувати там верх, не знаю. Що там дають нормальний коефіцієнт, можна взяти чотири, то очікую, більше то не знаю. чотири офсайди можуть бути. Ну, такі справи. Обі заб'ють. Обі заб'ють, тотал два більше, така перестраховка. Ну, такі варіанти.